В продажу Trade-in Motors є ось така от цікавий автомобільчик електричний Mitsubishi I-MiEV 2011 року випуску. Потужність акумулятора 16 кВт, запас ходу майже на 80 км. Стан батареї 80%, пробіг 85 тисяч миль, тобто приблизно 130 тисяч кілометрів. Дуже гарний чорний колір, практично універсальна машинка для міста. Порт зарядочки Type 1, оптика присутня, дуже гарний міський автомобільчик. Все нас вітає повний електросклопакет, центральний замок та блокування задніх стекол дверей. Також у нас є електрорегулювання передніх дзеркал, протитуманні фари, доступ до зарядного лючка та виключення стабілізації. Також в салоні у нас наявна інформаційна приборна панель. Також у нас є магнітолка, аварійка, кондиціонерчик, який працює. Також у нас є підігрів заднього скла. Автоматична коробочка передач, тому що це електрика. Дуже гарна автівочка. Тож, забирай цей чудовий міський транспорт на маленькій відстані в автосалоні Trade-in Motors, Павла Усенка 8.